Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт», програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа, і не тільки в українських. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандарту оперативності, невідокремлення фактів від коментарів та про джинсу. 12 листопада в ефірі Одеського муніципального каналу вийшов репортаж під назвою «Військовий конфлікт на сході України порушує багато питань». З репортажу глядачі мали дізнатися, якими є шляхи вирішення конфлікту, та почути думки експертів з цього приводу. Принаймні так обіцяв ведучий випуску новин. До участі у репортажі було залучено двох експертів – Григорія Перепелицю з Київського національного університету імені Шевченка та Артема Филипенка з Одеського філіалу Інституту стратегічних досліджень. Пан Перепелиця говорив про глобальну трансформацію міжнародних відносин, про перехід від однополярного світу до багатополярного, про небезпечні наслідки такого переходу. На думку пана Перепелиці, в умовах послаблення Сполучених Штатів Америки утворився вакуум впливу в різних країнах світу. І агресія Росії проти України є одним з прикладів того, як цей вакуум намагаються заповнити нові геополітичні гравці. Пан Филипенко, в свою чергу, заявив, що енергетичні ресурси є засобом впливу на країни Європи та Південного Кавказу. Він закликав до чим швидшого розв'язання проблеми, тому що знову ми стикаємося з ситуацією, коли енергетика стає одним з засобів тиску на Україну та інші держави, сказав пан Филипенко. На завершення автор репортажу висловив думку, що конфлікт на сході України може бути лише ланкою в ланцюгу воєнних геополітичних ігор багатополюсного світу. На наш погляд, цей репортаж мав би з'явитись в ефірі публіцистичної програми, але не випуску новин. По-перше, порушено стандарт оперативності. Незрозуміло, чому репортаж вийшов саме 12 листопада, а не раніше чи пізніше. Незрозуміло, яким був інформаційний привід. По-друге, порушено стандарт відокремлення фактів від коментарів. Власне, в репортажі заявлений лише один факт – військовий конфлікт на Сході. Все інше позбавлені конкретності коментарі від експертів та від самого автора репортажу. Від високого та умоглядного до простого і зрозумілого. Ввечері 14 листопада харківський телеканал «Сімон» показав репортаж про мобільний зв'язок. Півторахвилинний сюжет цілком і повністю присвячено оповіді про нові тарифи від оператора мобільного зв'язку. Хоча життя і дорожче, зазначає журналістка, втім оператор мобільного зв'язку пропонує своїм клієнтам не обмежувати себе у комунікаціях. Нові тарифи розраховані і на тих, хто любить поговорити всередині мережі, і на власників смартфонів, і на ділових людей, яким необхідно спілкуватись з абонентами інших мереж.
У репортажі взяли участь маркетинговий директор компанії мобільного оператора. Він пояснював переваги того чи іншого тарифу. Також до сюжету були долучені двоє клієнтів мобільного оператора. Вони ділились радісними враженнями від нових тарифів. Не залишилась осторонь і авторка репортажу, яка заохотила глядачів користуватись вказаним мобільним оператором, а також пояснила, як на третину зменшити видатки на мобільний зв'язок. Приємно знати, що у швидкоплинному світі телебачення певні речі залишаються незмінними, як, наприклад, такі репортажі з ознаками замовленості. На початку грудня Український кризовий медіа-центр опублікував інфографіку з хіт-парадом антиукраїнської пропаганди, яку було поширено в російських ЗМІ. До інфографіки увійшло 7 липових новин від російських журналістів. На першому місці повідомлення від Першого каналу про торгівлю органами українських солдат, поранених в АТО. Згадали і про двох рабів. Правдивість цих та інших повідомлень була спростована російськими, українськими журналістами, громадськими ініціативами та активістами. В останньому цього року випуску російських казок ми вирішили згадати ті повідомлення російських журналістів, які запам'ятались нам найбільше. По-перше, це повідомлення про перемогу Дмитра Яроша на президентських виборах. 25 травня в ефірі російського Першого каналу показали графіку, начебто взяту з сайту українського ЦВК. На ній видно, що пан Ярош набрав аж 37% голосів, обійшовши навіть Петра Порошенка. Переконані, пан Ярош відправив Першому каналу свою листівку з подякою за те, що зробили його лідером перегонів. Також ми б хотіли згадати і загадкову розмову пранкера Олексія з Ігорем Коломойським. Олексій, прикинувшись діячем ДНР Губарєвим, начебто довгі місяці спілкувався з паном Коломойським скайпом. Любителю розіграшів буцімто вдалося вивести дніпропетровського губернатора на відверту розмову про збитий малазійський Боїнг. Сюжет про це вийшов на російському НТВ. Але Олексій розіграв і телекомпанію. Відео пана Коломойського було записано задовго до катастрофи, коли пан Коломойський ще був схожим зачіскою на Бетховена. З травня цього року пан Коломойський має коротке волосся. І нарешті наші улюблені казки про кров російських немовлят та винищення снігурів. Жарт миколаївських школярів, які назвали компот кров'ю російських немовлят, російське телебачення прийняло за чисту монету. Так само, як і липову новину про те, що у запорізьких школах вчать вбивати снігурів, бо ті мають червоне забарвлення і схожі на радянський прапор. Ми знаємо, що серед російських журналістів є сумлінні люди. Також ми знаємо, що серед російських ЗМІ є ті, які серйозно ставляться до професійних стандартів. Ми щиро сподіваємось, в наступному році нам не доведеться стикатись з тими, хто вигадує страшні казки про Україну. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось вже наступного року. А доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Гарних свят!